Марс переходить в знак Лев. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з четвертого листопада двадцять четвертого року і аж по сімнадцяте червня двадцять п'ятого року. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Друзі, одразу хочу сказати, що період потенційно буде дуже хорошим, адже Марс у нас управляє вогняним знаком Овен, а, і переходить він в вогняний знак, і відповідно по тому сектору, де він у нас буде проходити, період повинен бути максимально хороший. Що таке взагалі Марс? Марс про ініціативність, вольовитість, активність, про дії, про досягнення в особистому плані. А Лев – це такий дуже щедрий, позитивний знак зодіака. Про, Лев про розкриття свого творчого потенціалу і про задоволення. В чому особливість цього періоду? Зазвичай Марс транзитом йде по одному знаку впродовж плюс-мінус двох місяців. Але зараз він буде більше семи місяців знаходитись в знаку Лев. Чому? Тому що шостого грудня по двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року Марс буде ретроградним. А, відповідно, за рахунок чого, скажімо так, він аж так довго буде знаходитися в знаку Лев. Плюс він там ще буде виділятися зі знаку Лев, повертатися в Рака, і сектор у нас зміниться з того, про який ми зараз будемо говорити, але про це я розповів в інших відео. Плюс а, у нас Марс, він ретроградним буває раз на два роки. Відповідно, його ретроградність на нас буде впливати сильніше, ніж ретроградність інших планет. Навіть сильніше, ніж ретроградний Меркурій. Добрий вечір. А, що цей проміжок часу нам дасть? Підсилюється бажання до задоволень в будь-якому форматі. Бари, ресторани, алкоголь, солодке, їда, не знаю, шмотки, шопінг, будь-якому, ну, будь-який, будь-яка історія, тобто у кого, від чого є, скажімо так, залежності. Тяга до інтимного зв'язку зростає. В цей проміжок часу багато хто може завести якісь стосунки, бурхливі, пристрасні, інтимно залежні романи. Але одразу хочу сказати, що, скоріш за все, це буде якась несерйозна, недовготривала історія. А, посилюється здатність до м, такої, я б сказав, цілеспрямованої діяльності. Основний напрям – це активний прояв в особистому, скажімо так, досягненнях на масу людей. Тобто Лев – це не той знак зодіака, от як Овен. Овен робить просто для себе, щоб отримати бажаний результат. Лев робить на публіку, щоб його похвалили і признали. Люди, які мають творчі сфери діяльності, пов'язані з шоу-бізнесом, з публічністю, з будь-якого роду креативом, спортивними діяльностями, в період руху Марса по знаку Лев мають колосальні можливості вийти на новий рівень, отримати кращі результати, підвищення, зміна роботи, признання. Тут прям прекрасна історія.
Питання дітей і хобі також стануть на перший план. Це або завести дитину, або провести з нею більше часу, або допомогти їй в чомусь, ну або там почати займатися якимось новим хобі, особливо, що пов'язане з творчістю, те, що нам подобається. З позитивних характеристик по тому сектору, де він у нас буде проходити. Це оптимізм, впевненість в собі, в своїх силах і активність, ну, у досягненні. Я хочу, я можу, я беру і роблю. З негативних характеристик це егоїзм, невміння а, сприймати критику, твердолобість, тяга до, а, до погуляти на стороні. Тобто, якщо ви схильні до зрад, то тут точно ця історія може програтися, і неконтрольована агресія також може проявлятися. Ще раз уточнюсь, по тому сектору, де він у вас у нас буде проходити. Перший у нас буде рак. Для раків це буде другий сектор гороскопу. Ну, товариство раки, для нас це просто прекрасний момент а, накопичити наші особисті ресурси, тому що це у нас сектор фінансів. Відповідно, а, можливість змінити роботу, вийти на новий фінансовий рівень, а, отримати більше клієнтів, тут сто відсотків можливе. Але тут, як варіант, це може бути через інвестиції або через ризик, тому що Лев і Марс, в принципі, це їх основні характеристики, одні з, це про авантюризм, ризикованість, імпульсивність в діях, впевненість в собі. Розумієте, да? А, тому тут зміна у фінансах в плюс повинна програтися. Но є такий нюанс. Я на початку казав, що Марс в Леві дає тягу до задоволення. Відповідно, оскільки у нас другий сектор дає витрати, то тут а, багато хто з раків може навпаки більше витрачати на якісь речі, які по факту і не потрібні, але треба купити, аби щоб воно було. І тут треба контролювати цю історію, тому що тоді ви не накопичите гроші, а можете піти навіть в мінус. І тут, дивіться, якщо приймати пропозиції, от щось робити в контексті зміни вашого фінансового положення, краще робити до періоду ретрограду. Про це ми поговоримо трошечки пізніше в інших відео. Плюс само, у нас сектор самооцінки. Ну тут точно ваша самооцінка повинна взлетіти до небес, тому що тут може бути і в любовному плані багато компліментів, подарунків, знаків уваги, запрошення на побачення. В, в клієнтському форматі, от якщо ви там працюєте з клієнтами, то тут вас прям будуть бачити людину, професіонала своєї справи, за рахунок чого ваша самооцінка буде прям вітать в облаках, і корону одінете прям хорошу. Але негативна риса – це те, що ви можете не сприймати критику або стати трошечки егоїстичними, я б сказав, навіть зазнатися. Дуже класний період, щоб відкривати свій власний бізнес. Якщо ви про це думали, окрім ретрограду, прям чітко. Давайте карту пораду для раків, подивимося, що там картішки скажуть, розкажуть, покажуть.
Карта башня! Ну, карта башня в контексті цього вона показує історію, що підете в руйнування того фінансового стану, в якому ви зараз знаходитесь, і вийдете на якийсь абсолютно новий рівень. Ну, дивіться, оскільки у нас період ретрограду буде, то, скоріш за все, прийдеться пройти через якусь певну кризу в нашому житті. Не знаю, може влізти в борги, може зайняти в когось гроші, але зазвичай, коли вежа руйнується, це як, не знаю, в будь-якій країні руйнується стара вежа для того, щоб побудувати набагато кращу, вищу, якіснішу, сучаснішу, розумієте, да? Тому, відповідно, тут а, головне не боятися ці зміни, ризикувати. Ну, якісь можуть бути форс-мажорні, як варіант, обставини, за рахунок чого прийдеться, може, однією великою сумою в щось інвестувати. Така історія також по цій карті може бути. Но оскільки період хороший, карту також читаємо в хорошому контексті. Далі у нас ідуть скорпіони. Ну, скорпіончики, для вас це буде десятий сектор гороскопу. Це у нас сектор кар'єри, статусу, публічної репутації, авторитету. Дивіться, тут є велика ймовірність того, що ви можете, якщо у вас публічна була діяльність, то тут ви станете ще популярнішими, ще авторитетнішими. Дуже великий вектор вашої уваги буде спрямований саме на от, е, кар'єру, на зростання, щоб заявити про себе, проявити, отримати більше клієнтів, піднятися. Тут може бути і підвищення, і ви можете відкрити свій бізнес е, власний. Е, тут може бути як варіант історія більше клієнтів може бути. Статус ваш може помінятися в контексті стосунків, тобто тут точно може з'явитися бурхливий роман, або якщо ви вже в стосунках, то ви можете з'їхатися, більше інтимного зв'язку може бути, а це може бути, що пропозиція руки і серця буде, або задумайтесь з вашим партнером про дитину як варіант. Статус може помінятися за рахунок того, що може ви переїдете кудись, тому що Лев, він такий любить подорожі, тому, відповідно, тут може бути така історія. Но мені чомусь здається, тут більше все ж таки кар'єра. Як варіант, ви хотіли, наприклад, відкривати бізнес, хотіли там в'язати шарфіки. І от зараз ви, якщо ви інвестуєте, окрім періоду в ретрограді, то у вас є можливість прямо на цьому заробляти дуже класні гроші і робити те, що ви вважаєте за потрібним. Розумієте, да? Взагалі, це найвищий сектор, і вам дуже повезло, що ви скорпіони, тому що для вас Марс в Леві дає можливості прям, ну, колосальних змін в кар'єрі, от те, про що ви мріяли, зараз реалізувати. Але тут треба бути активними, впевненими, рішучими і вольовитими. Давайте карту пораду для вас подивимось. Якщо за стосунки, до речі, ви з кимось познайомитесь, не розраховуйте, що це буде якась серйозна історія. Одразу кажу. Ну, тут може ваш статус помінятися за рахунок розлучення, як варіант, зради, якщо у вас було щось нілади. В такому форматі. Вісімка пентаклей!
<laughs> Клас, фінансова карта. Ну тут точно і збільшення фінансів буде, і я думаю, в цілому по цій карті у вас готуйтесь до того, що до середини червня у вас буде дуже багато роботи, окрім періоду ретрограду. Прям багато будете зусиль прикладати для того, щоб вийти на якийсь новий рівень, отримати кращу посаду. Я тут навіть не знаю, що вам ще додати по цій карті. Як варіант, по цій карті не бійтеся брати на себе більше відповідальності, просити більше відповідальності, якщо ви в підлеглому положенні на роботі, тому що вас можуть помітити, нагородити за ваші послуги і дати більше фінансів. Не бійтеся інвестувати гроші. Я б вам рекомендував по цій карті більш ретельніше, от ем, якось уважніше робити вашу роботу і взагалі от поставити собі план зараз а, змінити ваше положення по поточному місці або в цілому от, подумати про кар'єру свою. Тут у вас прямо хороший потенціал а, вийти на якийсь абсолютно новий рівень, про який, може, ви навіть м, ніколи не мріяли, а просто там м, колись там щось хотіли, але не мріяли, що це може бути у вас в руках. Далі у нас ідуть риби. Для риб це буде шостий сектор гороскопу. Це у нас робота, служіння іншим людям, здоров'я, домашні улюбленці, рутинне життя. Давайте з простого почнемо. Тут, як варіант, ваше рутинне життя може точно змінитися. Я думаю, або буде багато відпочинку, або, як варіант, оскільки ця робота все ж таки більш Марс тримає нас в тонусі. І мені чомусь здається, тут потенційно у вас може з'явитися дуже багато роботи, окрім періоду ретрограду. А, домашній улюбленець може з'явитися. Ви можете зайнятися питаннями, а, пов'язані з вашим поточним домашнім улюбленцем. Там, не знаю, каструвати, або, не знаю, там, купити йому речі, або будете більше з ним часу проводити. Тобто якось в такому форматі. А, здоров'я. Тут, як варіант, ви можете здавати аналізи, покращувати свій фізичний стан, піти на спорт, почати приймати якісь вітаміни, веганство можете сісти, там, відмовитись від м'яса, можете почати купляти більш дорожчі продукти, щоб фізично себе краще почувати. Ну, тобто, планова операція, як варіант, може бути, але це ок. Пластичні операції можуть бути, тобто, от візуально те, що може, нас, нас може м- покращити. Головне не робити цього в період ретрограду, якщо якась планова історія. Ну і робота служіння іншим людям. Тут, дивіться, у вас є великий потенціал більше клієнтів отримати, піднятися по статусу, проявити авторитет, змінити роботу, якщо ви думали, на ту, яку ви хочете. Я б навіть сказав, може стати керівником якогось відділу. От, ну, от, по, я думаю, в цілому у вас тут сто відсотків, от у вас все ж таки більше робота, ніж здоров'я буде м- грати роль. І тут я думаю, що у вас какое-то вот продвижение по службі прям сто відсотків можливе. От якось вам або запропонують нову роботу, або ви по цьому місцю роботи якось перейдете. Ну, тобто, робота тут точно у вас поміняється, і її, в принципі, буде у вас дуже багато, окрім ретрограду. Про це ми поговоримо в інших відео. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу.
Трійка мечей випадає. Тут головне не переживати, карта розбитого серця, не накручувати себе, не е, приймати думки інших людей, а робити так, як ви відчуваєте по своєму серцю. Тому що якщо будете робити так, як вам кажуть інші люди, ви не отримаєте бажаних результатів. Вам треба проявляти себе. Паж кубків на дні колоди, карта творчого потенціалу, карта м, стажування. Може, не треба боятися йти на стажування, міняти роботу там колосально, наприклад. Е, трійка мечей може давати історію, що ви можете якось... Е, Ну, от по цій карті дуже сильно перейматися, накручувати себе, що у вас щось не вийде, і в ітогі так і відбудеться. Вам просто треба бути більш впевненішими, харизматичними. До речі, по цій карті можуть бути проблеми зі здоров'ям, як варіант, і це може програтися, що ви можете активно приділяти увагу а, покращенню себе з фізичної точки зору. Тобто це може бути будь-яка історія, там, особливо якщо у вас були якісь хронічні захворювання. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, цьоміки-боміки, бережіть себе.